Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо гарний віршик про іграшки та спробуємо його запам'ятати. Віршик називається «Найкраща іграшка». Слухайте, будь ласка, уважно. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло. Це літак? Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та яку зробив ти сам. Малята, а чи сподобався вам цей віршик? Згадайте, будь ласка, які іграшки згадувалися у вірші? Так, це заводний трактор, літак, електрична залізниця та пароплав. Давайте послухаємо його ще раз. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак? Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та яку зробив ти сам. Малята, яка іграшка є найкращою для героя? Ту, яку зробив він сам. А як ти вважаєш, чому іграшки такі важливі для дітей? Придумай свою власну історію про улюблену іграшку, а дорослі тобі в цьому допоможуть. Щасти та до нових зустрічей!